Вітаємо на каналі Знання для всіх. Готові вирушити у навколосвітню подорож, не виходячи з дому? Сьогодні ми пропонуємо вам захопливу вікторину з географії, яка перевірить ваші знання про нашу планету. Що вас чекає? 30 цікавих запитань, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до завдань, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яку країну називають країною тисячі озер? Відповідь: Фінляндію. Який найбільший діючий вулкан на Землі? Відповідь: Мауна-Лоа. Яка столиця Албанії? Відповідь: Тирана. Яке місце є рекордсменом за найвищою температурою повітря, коли-небудь зафіксованою? Відповідь: Долина смерті. Який географічний термін використовують для кластера або ланцюга островів? Відповідь: архіпелаг. У якій азійській країні розташовані храм Шаолінь та заборонене місто? Відповідь: Китай. Яка столиця Швеції? Відповідь: Стокгольм. Де знаходяться річки Тигр і Євфрат: у Європі, Азії чи Австралії? Відповідь: в Азії. Яка найвища гора Африки?
Відповідь: Кіліманджаро. Яке море є наймілкішим у світі? Відповідь: Азовське море. Столицею якої країни є місто Рейк'явік? Відповідь: Ісландія. Яка азійська країна відома як Земля громового дракона? Відповідь: Бутан. У якій країні розташований найбільший у світі солончак Салар де Уюні? Відповідь: Болівія. Який материк найменший за площею? Відповідь: Австралія. Яке місто є столицею Сурінаму? Відповідь: Парамарібо. Який острів найбільший у Середземному морі? Відповідь: Сицилія. Яку країну називають країною вогню та льоду через її вулкани та льодовики? Відповідь: Ісландія. Скільки країн в Північній Америці? Відповідь: 23 країни. Столицею якої країни є місто Асунсьйон?
Відповідь: Парагвай. Який океан знаходиться між Північною Америкою та Африкою? Відповідь: Атлантичний. Яка африканська країна є найбільш населеною? Відповідь: Нігерія. Який приблизно відсоток населення світу проживає в північній півкулі? Відповідь: 90%. Яке місто є столицею Афганістану? Відповідь: Кабул. Яка пустеля охоплює більшу частину Ботсвани? Відповідь: Калахарі. Яка країна складається з понад 7 тисяч островів? Відповідь: Філіппіни. Скільки країн у світі не мають виходу до моря? Відповідь: 44 країни. Яке найбільш густонаселене місто в світі? Відповідь: Токіо. У якому океані розташований Бермудський трикутник? Відповідь: в Атлантичному. Столицею якої країни є місто Валетта? Відповідь: Мальта.
Яка країна має найменшу густоту населення? Відповідь: Гренландія. Молодці! Ви здійснили віртуальну подорож нашою планетою і відповіли на 30 запитань з географії. Напишіть про ваші враження в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.